На початку рубрики «Територія війни» процитую свого товариша і колегу, який сказав, що там за останні дні інформації по лінії бойового зіткнення небагато, а перевіреної слеш верифікованої інформації ще менше. Але тим не менш до офіційної інформації звернемось для початку, а саме побачимо динаміку російських атак по лінії бойового зіткнення, тим більше, що за даними Генштабу, які відображені в ранкових, в тому числі зведеннях, бачимо, що з дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого січня кількість атак ворога на лінії бойового зіткнення скоротилась майже вдвічі. Але, на жаль, на жаль, це не відобразилось на тому, що там в росіян не було якихось, хай невеликих, але тим не менш територіальних успіхів. Перш за все, це стосується Авдіївки, саме там було оновлення лінії бойового зіткнення ресурсом Deep State. І що ми бачимо? Дивимось на карту. На, в південній частині міста з'явився ось такий виступ. Це туди проникли росіяни. І це просування було дуже дивним. Ще раз, ось воно. Це просування було дуже дивним, оскільки, як дізнались ми, в тому числі, на жаль, ну але правда є правда, з російських пабліків, саме там вони ширять відповідне відео, як вони пройшли ось цей, ось цю ділянку. Вони розчистили е, трубу, стару каналізаційну. І саме ось цією каналізаційною трубою, можливо, це відео ми вам теж покажемо, саме ось цією трубою вони пройшли і таким чином вийшли фактично в тил нашим воїнам. І, зрештою, ось це проходження в, ну, стара каналізаційна труба, так, ну, що, що, що ми, що ми хочемо. Ось це проходження і зафіксоване зараз на картах. Яке буде продовження, ну, я вам точно про це не скажу, але тим не менше. Що стосується далі Авдіївського напрямку, є і гарні новини, а саме на північному фасі Авдіївського району оборони. Зараз знову бачимо карту. Перш за все, мова про Бердичі і Степове. Ось там нашими бійцями, в наших бійців вдалось, вдалася низка контратакувальних дій, і там є вже тепер в нас невеликі успіхи. Що стосується загалом змін, то мусимо констатувати, і наголошу знов-таки, це відображено на мапі Deep State, невелике просування ворога на північ від Мар'їнки.
Ось тут. І, до речі, до речі, як я ж забув, з приводу Авдіївки, тут росіяни пишуть, що вчора Україна атакувала військовий полігон, і сталося це, знаєте де? Це сталося в районі Іловайська. Так ось, за даними росіян, там загинули двадцять чотири російських військовослужбовці. Дуже, дуже не терпиться почути якісь подробиці тепер від наших офіційних представників. Отже, ще раз, невелике просування ворога на північ від Мар'їнки. Це стосується Мар'їнського Авдіївського напрямку. На жаль, мусимо констатувати, що є розширення сірої зони в районі Іванівського. Це вже Бахмутський відтинок. Ось зараз ви бачите, так? Ось таке розширення. І тут продовжується тиск і на Богданівку, і на Іванівське. Ми вже не, не раз говорили про те, що ціль ворога – вийти на Часів Яр. Ну, хай пробують. Ну і біля Кліщіївки тривають бої за панівні висоти в цьому, в цьому районі. Далі йдемо на Сватівський напрямок. Тут ворог просунувся далі. Зараз ось. Трохи ворог просунувся північніше Крохмального в бік Берестового. Бачите ці два населених пункти. Водночас, водночас, з гарних новин те, що тепер наші захисники, як пишуть спеціалізовані пабліки, чудово всипали росіянам на Кремінському напрямку в районі села Макіївка, а також, що стосується Мелітопольського напрямку, теж тут цікаво, ну як цікаво, гаряче, тут дуже... Дуже серйозні бої тривають, але в контексті цих боїв росіяни отримали на горіхи від наших бійців поблизу Роботиного. І, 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 як пишуть знов-таки спеціалізовані пабліки, росіяни були змушені відійти до Новопрокопівки. Бачите, да, на своїх екранах. Далі по півдню зверну вашу увагу на селище Гранітне. Ось воно тут. Саме тут черговий удар Збройних сил України по інженерним підрозділам. І цей удар, як пишеться, остаточно розбив ще, окрім цих підрозділів, ще і надію на будівництво моста, який росіяни тут збираються побудувати, щоб протягнути альтернативну залізничну гілку туди в бік, в бік Криму.
Не всі гучні приліти я перелічив. Тепер повернемось до території безпосередньо Російської Федерації. Там яскраво і гучно. А саме жителі Туапсе для початку в пабліках повідомляли про велику пожежу в районі нафтобази. Попередньо причина займання – удар безпілотника. Все це відбувалось, нагадаю, десь там в районі чотириста тридцять — чотириста п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. Завод, пишуть, дійсно дуже великий, я б сказав, величезний, але найголовніше, що це єдина в Чорному морі російська нафтобаза. Під Красноярськом також була ще одна пожежа. Тут спалахнув і горів цех, де виробляли швидкісні човни для російської армії. За останніми даними, вогонь локалізували на площі десь тисяча сімсот квадратних метрів. В цеху виробляють плоскодонні водні судна з надувними та твердими корпусами та авіаційними двигунами. Я навіть побачив ціну таких суден, їх оцінюють в п'ять мільйонів рублів кожна. Ну і зрештою, найголовніша, мабуть, найтоповіша, найгучніша новина вчорашнього дня – це падіння російського літака Іл сімдесят шість. Давайте так, давайте для, на старті я закликаю і вас, і своїх колег не множити версії, не множити російські наративи і вкиди. Давайте звернемось до офіційних точок зору, до офіційної інформації. Інформація номер один – це президент України Володимир Зеленський заявив, що Київ наполягатиме на проведенні міжнародного розслідування падіння російського літака Іл сімдесят шість. Ось що він сказав.
Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо, враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз. Заслухав головкома та Генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
І є офіційна інформація від Головного управління розвідки Міноборони, які заявили, там заявили, що запланований на двадцять четверте січня обмін полоненими між Росією та Україною не відбувся. Втім, даних щодо присутності полонених українців на борту відомство не має.
Російських військовослужбовців вчасно доставили на точку, де вони перебували в безпеці. Країна-агресорка про свої наміри буцімто перевозити полонених літаком не повідомляла взагалі. Посадка транспортного літака в тридцятикілометровій зоні ведення бойових дій небезпечна, підкреслюють в ГУРі. Тож Росія своїми діями вчергове свідомо намагається дестабілізувати ситуацію в нашій державі. Ще раз наголошу, це кажуть в нашій розвідці. Коментарів не буде, буде далі рубрика «Воєнтех».